Привіт! Ну і моя чергова мотивація для тих, хто захищає Україну. І хочу в цей прекрасний літній день я побажати вам, мої захисниці і захисники, щиро побажати радості, щастя, довгих років життя, перемоги. І ще хочу побажати щирих усмішок, чекання, щирого чекання рідних. Хочу побажати, щоб ви повернулися живими і здоровими, як би це класично не звучало. І думаю, слова «повернетеся живими і здоровими» вони не набридають. Помічайте оте щастя, коли все навколо цвіте. Я знаю, що таке навчитись це помічати. Це коли ти або багато чого пережив, або просто мудрий, мудра. І я впевнена, що ви це помічаєте, що ви спиваєте від життя та щастя. Хай тривоги будуть даремними, хай все буде добре. Захисники і захисниці України, ви повернетеся живими, здоровими. Амінь. Ви повернетеся з війни живими і здоровими, захисники і захисниці України. Амінь. Дорогі захисники і захисниці України, ви повернетеся з війни живими і здоровими. Амінь.